Життя у валізі. Історії вимушених переселенок, які, тікаючи від війни, знайшли нову домівку у місті добра. Тут замість обстрілів діти слухають музику, відпочивають та займаються улюбленими справами. У місті добра для них часто влаштовують свято.
Вихід є, вихід є. На моїй вулиці сонце встає, на твоїй вулиці сонце встає. Є, вихід є, вихід є, вихід є.
Вікторія Марченко зі своєю матір'ю та двома синочками переїхала із Запорізької області. Постійні обстріли та переживання за дітей змусили жінку шукати прихистку де-інде.
Наважились, ну, бо нестерпно вже було. Дуже, дуже, дуже сильно гучно було. Тобто просто переживали за дітей, тому так і наважились. Меншому тоді 4 було. Ну, він ще в повній мірі не розумів. Тобто він так, ракети, ракети. А старший дуже боявся. Так, старший вже 12 років, вже все розуміє, вже все боявся.
Про місто добра дізнались з інтернету, так і вирішили приїхати сюди. Тут їх зустріли добре, зараз почуваються в безпеці, зауважує Вікторія Марченко. Сам переїзд пройшов доволі легко. Проте найбільші складнощі полягали в іншому.
Складно було залишати і своїх рідних там. Все своє життя просто залишили. Що вмістилося, влізло в чемоданчик, те ми і привезли сюди. А <laughs> душа наша там вдома.
Тож ви плануєте точно повертатись додому?
Однозначно, однозначно. Чекаємо перемогу, чекаємо контрнаступ і хороші новини.
Зі Слов'янська, що на Донеччині, Тетяна Новікова переїжджала з 5 дітьми. Куди їдуть, не знали. Вже у потязі знайшли номер Марти Левченко та дізнались про місто добра. Живуть тут майже 1,5 року.
Остання крапля сталася, коли попала в Краматорськ, в ЖД вокзал много деток, а мы от Краматорска недалеко. И муж тогда сказал, чтобы мы выезжали.
У місті добра на сім'ю чекали. Тут діти у спокої та безпеці. У шелтері затишно, усі допомагають один одному, а для юного покоління постійно влаштовують цікаві заходи. За цей час родина Тетяни поповнилась, адже вже тут, у Чернівцях, 2 місяці тому у них народився ще один малюк.
Сын работает тут поваром, у нас другая дочка у собак работает, а все остальные помогают так, кому что надо.
Чи плануєте будувати тут вже своє майбутнє, чи плануєте повертатись?
На жаль, зараз не складно сказати. Там хочется домой, там осталась мама, там остался дом, ну, как бы. А тут Может быть, и будем. Мы очень любим все, что тут происходило, да и вообще.
Місця тут стає все більше і більше. Нові корпуси зводять у місті добра. Марта Левченко каже, жодне їхнє будівництво не вимірюється коштами, адже до допомоги у розбудові долучається чимало людей.
Всі будівельні матеріали давала велика мережа будівельна супермаркетів. Інші люди допомагали вікнами. Буквально вчора ми закрили рахунок по безпечних сходах, які нам допомогла Віра Брежнєва закрити цей рахунок. Тобто нам допомагали всебічно люди. Тут хтось подарував ліжечко, хтось подарував стіл, але ви подивитеся, яка колосальна і класна робота, який результат.
Тут допомагають вимушеним переселенцям, знедоленим мамам, діткам, які залишились без батьківської любові, та навіть чотирилапим хвостикам. А вчора відкрили ще один новий корпус, де мешкатимуть малюки з евакуйованого дитячого будинку. Тож для маленьких мешканців міста добра влаштували справжнє свято.
Раз, два, три,
Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.